Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. На території військового аеродрому в Мілерово відбувся один із наймасштабніших ударів по авіаційній інфраструктурі Російської Федерації за весь час бойових дій. Після точної атаки по злітно-посадковій смузі та авіаційному парку було знищено щонайменше дванадцять бойових літаків, здебільшого Су тридцять чотири і Су тридцять Ес Ем, які брали участь у багаторазових авіаударах по населених пунктах України. Вибухи сталися в момент, коли особовий склад проходив ранкову передполітну підготовку. В зоні удару знаходилося кілька екіпажів, технічний персонал, зв'язківці, інженери та керівний склад полку, у результаті яких загинуло тридцять військовослужбовців, ще понад п'ятдесят зазнали поранень різного ступеня, пише телеграм-канал канал «Курсовий». За зведеннями штабу округу удару було завдано за допомогою коригованого боєприпасу з дронового носія, запущеного на гранично малій висоті, що дозволило уникнути виявлення. У першу хвилю було вражено північний ангар, де перебували два екіпажі, що мали вилітати за планом. Снаряд пробив покрівлю і вибухнув у центральній секції. Хвиля пошкодила резервуари з паливом, викликавши загоряння на площі понад вісімсот квадратних метрів. Через кілька хвилин ще один вибух знищив тактичний вузол зв'язку, позбавивши аеродром координації та зв'язку з командуванням. Внаслідок цього виникла затримка в евакуації поранених, а пілоти, які перебували в кабінетах, не встигли залити літаки до розповсюдження полум'я. Найбільше втрати зазнав п'ятсот п'ятдесят дев'ятий бомбардувальний авіаполк, який саме розгорнув зміну та здійснював переозброєння. У момент атаки на лінії запуску стояло щонайменше п'ять Су тридцять чотири з повним комплексом підвісного озброєння. Вибух першої машини спричинив ланцюгову реакцію. Працювали боєприпаси сусідніх літаків, створивши суцільне вогнище детонації. Декілька техніків, які проводили перевірку, згоріли миттєво, не встигнувши залишити зону ураження, інші отримали опіки понад шістдесят відсотків тіла. Сила вибухів була такою, що хвиля вибила бронескло в командному посту та сорок метрів від епіцентру. Один офіцер загинув від уламків, що пробили бетонну стіну. Медична евакуація проводилася під загрозою повторного обстрілу. Поранених вивозили вертольотами на низькій висоті. Інфраструктурні втрати оцінюються як критичні. Знищено два ангари, повністю вигоріла зона технічного обслуговування, пошкоджено частину злітної смуги. Аеродром виведено з експлуатації щонайменше на кілька місяців. Знищено техніку та обладнання на суму понад два і три мільярда рублів. Втрачено практично весь боєкомплект, підготовлений для чергової хвилі ударів. Важливим моментом є загибель кількох інструментів вищого класу, які мали бойовий досвід ще в операції у Сирії. Серед загиблих заступник командира полку, начальник служби озброєння та старший льотчик-інспектор. Ці втрати не лише знижують бойову готовність, але й демонструють наскрізну вразливість стратегічних аеродромів навіть у глибокій території. Командування Південного військового округу повідомило про введення режиму надзвичайної технічної ізоляції на об'єкті. Понад двісті військових, що були присутні на базі, вперше за весь період бойових дій офіційно визнано, що атака була здійснена непоміченою для засобів протиповітряного прикриття. Що це означає? Система П П О або не спрацювали, або погнало технічно обмежені. Спецгрупа ГУР вилетіла на місце для оцінки можливого витоку інформації. Серед версій виведення удару через внутрішні канали або внаслідок компрометації планів розгортання. У самій авіації почалася хвиля тривоги після удару. Всі бойові польоти тимчасово зупинили. Ескадрилі перекидають на інші, менші підготовлені бази. Частина екіпажів вимагає перенавчання через зміну схем безпеки. У соціальних мережах російські військові родини масово поширюють інформацію про загиблих, однак в медіа діє жорсткий режим мовчання. Офіційні джерела визнають лише пожежу на складі. Що ж, атака на Міллерово стала ознаковою не тільки через кількість знищених літаків, але й через якісний склад втрат. Удар припав по авіаційній еліті, по кадрах, які забезпечували реальну бойову ефективність авіації Російської Федерації. Руйнування цілого полку – це стратегічна діра у повітряній підтримці бойових дій, втрати серед інструкторів, інженерів, офіцерів середньої ланки, незворотні у короткостроковій перспективі, а головне – порушено відчуття недоторканності глибинних тилових баз. Цей інцидент змушує переглядати концепцію оборони всієї авіаційної інфраструктури і водночас посилює внутрішню напругу в армії, де починають ставити питання не лише про безпеку, але й про сенс продовження участі в операціях під таким ризиком. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.